Всіх вітаю на своєму каналі. Часто в коментарях запитують, чому виходять тюки з однієї сторони криві. От в цьому короткому відео я розповім, як налаштувати преса, щоб тюки були гарні та красиві. Я вам розповім, як я настраюю преса. Може, хто інший професіонал робить це по-другому. Ну, перейдемо до налаштування. Первим ділом беремо рулеточку і заміряємо відстань. Наприклад, от отсюда, получается, як ви бачите, 9,5, да? Так само робимо і з іншої сторони. Виставляємо. Ну, може, чуть-чуть треба підкрутити, бо я вчора преса мастив, трошки ремонтував. Но робите, щоб відстань була однакова. Хоча ось бачите, зараз в другому місці трошки поставив, і відстань така ж сама, 9,5. Це перше налаштування. Далі робимо. Є отака регулювання натягнення шпагата. От все залежить, як у вас шпагат натягнутий. Якщо у вас, наприклад, як дивимося отак, оця сторона, де на перекосяк, получається, з цієї сторони шпагат от затягнутий, а з тої сторони шпагат дуже вільний. Що нам треба? Або ту сторону, де випирає тюк, шпагат трохи підтягнути, щоб його сюди убрати, або навпаки цю сторону відпустити. Дивитесь, по якій стороні у вас іде шпагат куди, і підкручуйте. Тільки по чуть-чуть, по пів оберту. Оберту я завжди підкручую. Далі. Це гарно все провірити, наприклад, як я це роблю. Тільки вузлика зав'язало, другий раз навіть ще вузлик на крокодилах. Я стягую, беру обі нитки, отут в шахті їх зверху піднімаю і пальчиком так вверх тримаю, і воно видно. Значить, один шпагат може бути, наприклад, як я ось зараз дивлюсь на шахту з правої сторони, затягнутий, ну, менше його, а з іншої сторони він длинніший. І дуже видно, значить, одну сторону якусь треба трохи підкрутити. Далі. Також це налаштування шпагата Що іще можна ним отрегулювати? Наприклад, ось я покажу вам. Тюк у мене є, да? Він тут валяється, давно вже моче його. От берете, а нитка дуже провиса. Наприклад, да? От, дуже провисає. Робимо що? Більшу натяжку нитки. Чим більше буде ось натяг шпагата, тим менше нитки буде йти сюди на тюк, і вона буде здавлювати тюк, вона буде натягнута більше. Якщо навпаки відпускати, то нитка буде провисати. От така регулювання, якщо ви хочете, щоб тюки були рівні. Давайте ще раз повторюсь, може хто не поняв. Якщо у вас тюк, наприклад, ось ця сторона затягнута, а та випирає, значить ми або ту сторону шпагат підтягуємо, або цю, наприклад, відпускаємо. І цим ми тюк виравнюємо. Тоді іще одне скажу, буде і нитку з бухт брати однаково. А так як у вас одна сторона більша, друга коротше, то з однієї бухти шпагата бере більше, з іншої бухти шпагата бере менше. А коли ви це все виравнюєте, і ще раз нагадаю, завдяки такому механізму натяжки шпагата, то і шпагат буде з бухт брати однаково. От у мене, наприклад, нитка, не сказати, що вона так дуже вільно тянеться, ну трохи з зусиллям. От. І тоді буде і тюк такий гарний, і нитка не провисатиме. Ще хочу додати одне, що не всі преса мають дві регулювання на шпагат. От як, наприклад, це рідна регулювання з цього преса Вельгера АП-42. Я її замінив, так як тут вироботка є. І бачите, є зазор, і нитку прижимає шпагат неоднаково з кожної сторони. Рекомендую, у кого, наприклад, регулювання одна центральна, то переробити на дві. Це буде вам набагато проще зробити однакову натяжку шпагата. Сложного нічого там немає. Треба буде просверлити отвір, поставити болтика і сваркою прихватити. Отаке вийшло відео про налаштування шпагата, щоб тюки були гарні та красиві. Дякую за перегляд, всім мирного неба, до побачення.